І до інших новин.
Віденський суд відмовився видати Сполученим Штатам Дмитра Фірташа. Американська влада звинувачує українського мільярдера в хабарництві в Індії.
Тим часом уряд почав наступ на Дмитра Фірташа.
Заарештувати газ, який за контрактами з «Нафтогазом» призначено для хімічних підприємств Дмитра Фірташа, вимагає Арсеній Яценюк за борги.
Суд таки дав санкцію на арешт газу, і вони його таки заарештували. Газ Дмитра Фірташа. Ви заарештовані. Пане Метане, у яких ви стосунках з Дмитром Фірташем? Не бреши мені! Прикидається він інертним. Зараз я тебе розговорю. Протигаз гумовий. Я сподіваюся, ви не проти? Пану Фірташу ще дуже пощастило, що його арештували в Австрії, а не в Україні. Уявіть собі, якби арештований газ посадили у Фірташеву камеру, або навпаки, Фірташа у газову.